Деталі отримання гранту для ветеранів війни. Якщо ви плануєте подати заявку на грант, варто розуміти, які зобов'язання виникають перед державою і в яких випадках потрібно буде повернути отримані кошти. Отримання гранту передбачає певні обов'язки перед державою. По-перше, ви зобов'язані створити робочі місця. Кількість їх залежить від розміру гранту. Наприклад, якщо ви отримали грант до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, ви маєте створити одне робоче місце. Якщо це п'ятсот тисяч гривень – два робочі місця, а якщо один мільйон гривень – чотири робочих місця. Дуже важливо пам'ятати, що ці робочі місця потрібно створити протягом шести місяців з моменту отримання коштів. Крім того, з працівниками необхідно підписати контракт щонайменше на два роки. Це гарантує стабільність для ваших працівників і забезпечує виконання умов програми. По-друге, ви повинні провадити підприємницьку діяльність не менше трьох років. Це означає, що ваш бізнес має працювати стабільно, а ви зобов'язуєтесь підтримувати робочі місця, які створили завдяки гранту. І по-третє, ви маєте сплачувати податки. Це включає не лише загальні податки, але й податки, пов'язані з працевлаштованими робітниками. Дотримання податкових зобов'язань є ключовою умовою для виконання договору про отримання гранту. Тепер важливе питання: чи потрібно повертати грант? Ви не зобов'язані повертати кошти, якщо виконаєте всі умови програми. Але є певні випадки, коли кошти доведеться повернути. По-перше, якщо ви не створите необхідну кількість робочих місць відповідно до розміру отриманого гранту. По-друге, якщо ви припините діяльність раніше, ніж через три роки. Ваш бізнес має функціонувати стабільно і за весь цей час періоду однаково. І по-третє, якщо ви не сплатите податки, зокрема податки за працевлаштованих робітників, це критично важливо для виконання умов програми та збереження права на отримані кошти. Отже, грант для ветеранів війни – це чудова можливість отримати фінансову підтримку для розвитку бізнесу. Але для цього потрібно чітко дотримуватися умов і виконати свої зобов'язання перед державою. Якщо у вас виникають питання або потрібна допомога з оформленням заявки чи роз'ясненням зобов'язань, звертайтесь до нас. Це допоможе вам бути впевненими, що ви готові виконати всі умови і використати можливості гранту на сто відсотків.